Ось що відбувається з цим сторічником. Чи коти його зламали, чи він сам зламався. Лазили, лазили, та й він, бачите, що з ним, з ним сталося. Тому я зараз буду ці дітки відділяти від цього стовбура. Мабуть, стовбур сам теж буду вкорочувати, бо він задовгий сок виділяє. Так, і буду чистити оцей, як його назвати, не знаю, пінь чи не пінь. Чи це ще і не пінь, але може статись пнем дуже, дуже скоро. І буду вкорінювати у воді, як я це завжди роблю. Сторічник дуже добре вкорінюється у воді. В мене принаймні так. І потім буду розсаджувати, кому потрібен сторічник. В мене було багато, я виставляла у під'їзд і розібрали. Мабуть, ще раз буду виставляти у під'їзд. Так, ось я показую результат обрізки і чистки. Ось цей великий черенок буде стояти у воді. Оцей маленький черенок, який я зняла з цього стовбура, буде стояти у воді. А ось цей великий, теж великий-великий, бачите який? Він теж черенок, він відросток. От, він на цьому стовбурі, тому зараз я його теж відріжу і буду вкорінювати. А оцей, наче росте від коріння, він залишиться. Один залишиться. Це був дуже високий сторічник, який ріс під самий, під саму стелю. На вікні стояв у мене, там десь і відео є, який він був здоровезний. І ось він вже, я його відрізала, бо далі вже рости просто було нікуди. І тому я його відрізала і вже вкорінила, і пороздавала. Один забрали в під'їзді, хтось забрав, не знаю хто. От, і зараз буду з залишками цього великого сторічника робити те ж саме. Мабуть, оцю палку, цей стовбур залишу як опору. Воно дуже тверде, нехай залишається, буде опорою для ось цього черенка чи пагона. Якщо він буде рости, то замістить оцей великий. Так, ось я вже відрізала його. І, мабуть, оцей теж. А ну-ка, це був корінчик, він сухий. Він сухий там. Так, він сухий. Зараз я його вибачаюся, тут трохи не так. Просто відріжу і все, отак. Опа. Ось цей залишок. Він не потрібен. Ось це будуть відходи. Куди я ці відходи діну, мабуть, у ящики на балконі повкидаю. Нехай там природа їх прибирає. Так, оцей залишок, як його немає в мене якогось ножа чи що, та ладно, так і буде. Що я зо зрізами зроблю? Та тут нічого не треба робити і зо зрізами, бо це просто вже буде тримач. Так, і, і тут так само. Оба. Ось цей залишок. Він сухий. Він, мабуть, почав сохнути отут. Я тут навіть сок не відчуваю. Ну, трохи відчуваю. Не видно. Він почав сохнути, тому він цей, ці е, пагони, вони нахилилися, бо почали всихати від основи. А ось цей маленький, тут два маленьких, я за ними ще поспостерігаю, нехай залишаються. Ось це все, що залишилося від такого величезного сторічника.
І прив'язала.
Оригінальною тряпочкою, ганчірочкою, якою воно було прив'язане. Цей сторічник ще з села від моєї тітки, яка померла, ми його забрали. Він був дуже великий і ще доріс до стелі, і вже прийшлося його зрізати.
Це все, що від нього залишилося. Ну от, сюди я його і поставила, де він стояв, трошки розвернула, щоб він вирівнювався, не ріс в одну сторону. Він же буде рости до вікна, до світла, отож я його розвернула від вікна, щоб він повертався до світла знову в іншу сторону. Так, зараз я його полью, бо він пересохший. Гарно так полью. І оцей тою водою, цей теж добре полью, тою водою, що вчора залишилася від поливу орхідей. Так, і ці теж, мабуть, вже пора поливати зараз. Так, земля суха. Оці вже пустили корінчики. Так, це вже можна висаджувати черенки каланхоя квітучого. Ой, трохи перелила. Так, і сюди, і сюди. Так, і сюди. Цей вже зовсім-зовсім вкорінився, окорінився, треба якомога скоріше його поливати. Так, це епіпремнуми, епіпремнум золотистий. Це в мене дуже, вони такі гарні, великі, величезні такі. Так, тут портрет моєї бабусі, але ж я вам його не хочу показувати. Так, а це теж циндапсус, я, Требі, по-моєму, як він називається, я не пам'ятаю, точно не записала, на жаль. Здається, Требі. А це епіпремнум золотистий. Ось на ньому є такі, але ж він далеко від світла і тому не дуже, не дуже видно ці плямочки. Так, і сюди теж. Вже вода закінчилася. І сю... А цей, що крайній, коти його перекинули, його прийшлося вкорінювати заново, тому він ще такий слабенький, але ж, але живий. Він вкорінюється заново. Зараз ще трошки води додам, полью.
А ось це кому роздать? Нікому не потрібні мамілярії. Не знаю, куди їх дівати. Мабуть, винесу у під'їзд, залишу, нехай люди розбирають. Бо що ж зробити з ним? Я не знаю, що з ним зробити. Цей епіпремнум залишився мені від мами. Це саме мама обрала йому це місце і дуже хотіла, щоб він так розрісся навколо бабусиного портрету. Але коли мама захворіла, то мені було не до квітів, і він майже засох. І вже тільки потім я ним зайнялася, поміняла землю і почала його розсаджувати. І ось це вже результат моєї праці. Ось ці три пагінця, які я зрізала, будуть лежати довго і підсихати. Спочатку їм потрібно підсохнути, щоб оці зрізи дуже добре підсохли. І тільки тоді можна ставити їх у воду на укорінення. Бо якщо я зараз їх отак поставлю, вони не вкоріняться, а просто погниють. Свіжі зрізи ніколи не можна ставити у воду. Запам'ятайте це. Ось так. Будуть лежати десь, треба знайти місце, щоб коти не поламали. Ну а тут це його дітка, того першого великого, від якого залишився тільки пінь. І не одна, тут два горщика. Ще два стоять в великій кімнаті. Теж, ну цей самий великий. Вже теж він наздогнав отого, що зараз стоїть у вигляді пенька. І, мабуть, скоро я теж його буду зрізати. Посилання на те, який він був, я дам. В мене є відео, я його колись знімала, то посилання буде в описі. Дякую за перегляд. Всього найкращого.